А ви уявляли, що можна отримати рахунок на мільйон гривень у додатку Starlink? Наприклад, ви спокійно користуєтесь Starlink, а потім бац, рахунок на тринадцять тисяч баксів. Як так? Якщо ви користуєтесь тарифом мобільний регіональний, його вартість дев'яносто п'ять доларів на місяць. І він чудово працює на суші. Але є одна непомітна, але дуже дорога кнопка – пріоритетні дані. Що це таке? Це функція, яка дозволяє Starlink ловити більше супутників, щоб забезпечити ще більш стабільний і швидкий інтернет-зв'язок. Але зв'язок і без цього чудово працює, особливо на суші, де їх і так достатньо. Пріоритетні дані будуть справді корисними для моряків, тому що в океані зв'язок із супутниками складніший. Але якщо ви не посеред Атлантики, вам це не потрібно. Як вимкнути пріоритетні дані? Заходимо в додаток Starlink, переходимо у аккаунт. Обираємо свій аккаунт, огляд аккаунта. Додаток перенаправить вас на головну сторінку керування аккаунтом. Вибираємо тарифні плани. На сторінці поточного тарифного плану гортаємо вниз. Знаходимо розділ Дані, Додаткові дані, Пріоритетні дані. Якщо опція ввімкнена, вимикаємо. Якщо вже вимкнена, не чіпаємо, так і має бути. Щоб не потрапити на такі цифри, уважно перевіряйте свої налаштування і не переплачуйте за те, що вам не потрібно. Поділися з друзями, щоб вони не потрапили в таку ситуацію.